Мир вам. Людям надоїли довгі відео. Давайте ми так зробимо. 5 хвилин про тепловий насос. Вже скоро у нас буде кінець листопада. І ми підведемо підсумок, скільки ми витратили на нагрів будинку. Ну, майже 80 квадратів він обігріває. Більш поки що ніякими обігрівачами не користуємося. Якщо користуємося, це більша площа, ніж ну, решта, там, де він не догріває. Ми те не беремо в розрахунок. Гріє він майже 80 квадратів. Сьогодні коротко про обмерзання розкажемо, яке відбувається. Дивимося, тут, мабуть, чи таке було лиття, чи, можливо, це вже вимило таку ямочку у нас від конденсату. На даний момент бачимо сухо. Це десь там, не знаю, з якого часу залишки залишилися. Тобто він від самого ранку, але вранці проснувся десь біля, можливо, пів восьмої було, біля восьмої години він пішов в розморозку. І зараз, якщо придивитися на нього, він є на йому трошки таке намерзло, бачите, по трубках біленький іній трошки. Але це працює вже не знаю, скільки там годин. Годин, мабуть, 4 і більше не намерзає. А на вулиці біля нуля. Можливо, там пів градуса тепла, можливо, пів градуса морозу, нульова температура. І що цікаве? Цікаве те, що позавчора було плюс 2, але була дуже велика вологість. Хоча зараз бачимо, хмари такі, вологість на вулиці є. І він замерзав дуже швидко. Дуже швидко. Тобто від плюс 3 і вище він взагалі не намерзає, проблем немає, не йде відтайку, нічого йому не відбувається. Коли нижче, ніж плюс 2, вже трошки починає намерзати. Навіть нижче, ніж плюс 3. Трошки починає. Бачимо, по трубках видно. Воно по трубках, зараз ми ще приблизимо. Чому він обмерзає? Дуже просто, тому що він охолоджує повітря. Тобто, якщо у вас на вулиці 0, а він з того нуля забирає ще тепло, він по-любому мусить його охолодити до мінуса. А волога, вона мусить конденсуватися, це фізика, ми від цього ніде не дінемося. І коли йшов сніг, коли йшов такий мокрий дощ, ой, точніше, мокрий сніг із дощем, таке, знаєте, були як тумани, тоді вмерзав дуже швидко. А зараз трошки сухіше, начебто й сирість, начебто і сонця немає, трошки сухіше і обмерзання <coughs> набагато менше. Буде цікаво побачити, як воно в морози, але вчора підійшов інвертор, ой, вибачаюсь, не інвертор, кондиціонер, ну він інверторний. Вже ну, нагнав температуру і відключився в режимі очікування. Термостат його відключає, коли він набирає температуру. І він на холостому ходу споживав десь 80-90 Вт. Чому? Бо тут закладений шнур в цьому піддоні і постійно підігріває піддона. Постійно підігріває піддона. Тільки на вулиці стає плюс, <laughs> підігрів відключається, він споживання зменшується. Споживання зменшується.
Якось так, покажемо взимку, покажемо взимку. Такі зими, як у нас зараз. Якщо взяти, розумієте, є на йому оцей COP показник, коефіцієнт перетворення енергії. Тобто скільки він споживає і скільки він нам дає тепла. Є середньосезонний 5,2. Але може бути такі дні, що буде 1 до 1, може бути такі бути, що 1 до 2, може бути такий день, що 1 до 8. Середньосезонний. Так само за листопад. Були такі дні, що воно намерзало, відтайка, намерзає, відтайка. Буває такі дні, що він цілий день не йде відтайку. Бачите, поки ми з вами говорили, він ще побілішав. Побілішав трошки. О, я думаю, що він якусь ще годину-дві погонить і піде відтайку. Як він йде відтайку, ми теж десь постараємося показати. Бачимо, вже ці ламелі між трубками починають білішати потрошки, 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 тому що вони мінусові температури. І все залежить від вологості на вулиці. Кажуть люди, ну ті, що користувалися, якщо зимою морозець і така ясна сухенька погода, підмерзне, підсохне, то він менше намерзає набагато, ніж така перехідна температура. Поживемо, побачимо. Покажемо, як він йде відтайку, як намерзає, все поступово будемо показувати. Кому така тема цікавить, є запитання, пишіть. Дивіться, ми 5 хвилин вложилися, я свою обіцянку виконав. Очікуємо нових відео і буде підсумок по споживанню за листопад. Все розкажемо, розкажемо по полочках, порахуємо і будете знати, скільки кіловат годин, скільки гривнів, скільки всього. А наразі всім до побачення.